Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Володимир Зеленський позбавив громадянства України колаборантів та держзрадників Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача і Рената Кузьміна. Про це він розповів вчора під час вечірнього звернення. На підставі матеріалів, які були підготовлені СБУ та Державною міграційною службою та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Рената Равелійовича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то іначе дії будуть відповідними, заявив президент. Для загального розуміння ситуації нагадаємо всі, так би мовити, заслуги цих кремлівських агентів. Козак – нардеп ОПЗЖ, який втік у Росію ще до початку війни, бо щодо нього в Україні порушили кримінальну справу через держзраду. Він причетний до схеми поставок вугілля з тимчасово окупованих територій Донбасу, ту схему, яка була започаткована за сприяння Порошенка для особистого збагачення та всіляко покривалася гетьманом та його людьми. Але не Козаком єдиним. У тій корупційній схемі також був задіяний усім відомий Віктор Медведчук, представник ОПЗЖ, який після початку повномасштабного вторгнення і поразки росіян на Київщині через мінні поля намагався покинути Україну, але його затримали українські правоохоронці. У 2020 році Медведчук через Козака передав Росії інформацію про розташування прихованого підрозділу ЗСУ. Держзрадника та кума російського диктатора Володимира Путіна вдалося обміняти на 200 українських полонених. Примітно, що за каденції Петра Порошенка Медведчук і сам займався питанням обміну з окупантами. Після обміну зрадника помічали в окупованому Криму разом із дружиною, яка напередодні вторгнення втекла в Росію. Екс-нардеп Деркач, за даними СБУ, керував в Україні агентурною мережею Генштабу РФ, яка повинна була допомагати ворогу захопити країну. Наразі він перебуває в розшуку. У США вважають, що Деркач більше 10 років був активним російським агентом і ще в 2020 році вели проти нього персональні санкції. Зазначається, що Деркач та його спільник розробили схему придбання та утримання двох елітних кондомініумів у районі Беверлі-Гіллз, однак вони приховали свою участь у транзакціях від американських фінансових установ. Зокрема, Деркач користувався послугами корпоративного номінального власника, багаторівновою структурою підставних компаній у Каліфорнії, а також численними банківськими та брокерськими рахунками у США. Таким чином він переказав неномінальному власнику кондомініумів приблизно 3,92 мільйонів доларів із закордонних рахунків у Латвії та Швейцарії. Вони належали компаніям, що зареєстровані на Британських Віргінських островах. Після цього гроші використали для виплати 3,2 мільйона доларів США в готівку і на ім'я юридичної особи, яку створив номінальний власник. Решту поклали на брокерський рахунок, відкритий на користь Деркача. Їх використали для оплати витрат кондомініуму, включно з податками та комунальними послугами. Крім того, розпочато процедуру цивільної конфіскації з метою арешту кондомініумів та залишків коштів на брокерських та банківських рахунках у США, які контролює Деркач. Якщо його провину визнають, то йому загрожуватиме до 30 років позбавлення волі. Кузьмін нардеп ОПЗЖ, якому також повідомили підозру держзраді через публікації в ЗМІ пропагандистських матеріалів. Раніше його підозрювали у відмиванні незаконно здобутого майна. У Раду 2019 року депутат пробився після досудового процесу. Наразі Кузьміна розшукує ДБР. Слід зауважити, що всі згадані зрадники не відбудуться самим лише позбавленням громадянства, а вже ж Верховна Рада, ймовірно, позбавить їх мандатів на найближчому засіданні уряду. Голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія зазначив, що позбавлення повноважень відбудеться у конституційний спосіб, а відтак рішення не підлягатиме оскарженню в судах. Бо це і є правильний шлях очищення парламенту, а не ті провокації, які грають на руку колаборантам незалежно від назви партії.
Ми всіх пам'ятаємо і нікому нічого не пробачимо. Ця історія обов'язково матиме продовження, але все буде згідно закону і Конституції України, пояснив Арахамія. Згодом голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що указ президента про втрату громадянства народним депутатом Віктором Медведчуком і іншими вже у Верховній Раді. Він наголосив, що розгляд позбавлення їх повноважень буде невідкладним. Таким чином Зеленський поклав початок розплаті за розкрадання та вбивство України, і вже зовсім скоро всі козаки, Медведчуки, Кузьміни, Порошенки сидітимуть за ґратами, де їм і місце. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.